Друзі, вітаю вас у себе на каналі! Сьогодні я хочу розповісти про фаленопсис сорту Red Lip. Рослина в мене четвертий рік. Купувала я її в звичайному горщику діаметром дванадцять сантиметрів і з одним квітконосом. За цей час орхідея наростила багато коріння і змінила горщик. Кущ складається з великих темно-зелених листів. Бачите, як дві мої долоні розміром. І кожного року випускає більше і більше квітконосів. Якщо ви тільки придбали рослину цього сорту, не поспішайте обрізати квітконос після того, як оцвітуть перші квіти. Бо орхідея любить дорощувати квітконос або з краю, або із бокових почок розгалужувати квітконос. Окрема квіточка цвіте десь чотири-п'ять місяців, а загалом, розпускаючи перші бутони в грудні, орхідея цвіте десь до червня включно, а якщо не дуже спекотне літо, то ще й в липні. А вже потім у вересні починають пробуджуватись бокові сплячі бруньки. А в жовтні орхідея випускає новий квітконос. І коли ви дочекаєтесь цвітіння всіх бутонів, то отримаєте таку саму красу, як у мене. За весь час спостереження за цим сортом я не знайшла ніяких недоліків, тому рекомендую її для придбання у вашу колекцію. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!